Як ви думаєте, чи можуть ось такі особи впливати на наших дітей, так? Якщо, умовно кажучи, ця дівчина має свою сторінку у Тіктоці чи в іншій соцмережі, і де її контент може споглядати якась вже ще не сформована особистість, яка, можливо, десь не має такого патріотичного налаштування, так? Може от дивитися на от такі прояви і десь копіювати цю поведінку і перебирати її на себе, і, відповідно, нести це далі, от таку саму модель поведінки. Що ви про це думаєте?
Ну, як не прикро, може. Може. Щоб ми там, як би ми від цього не відгороджувалися, але якщо десь опускають батьки, близькі цей момент, то цілком можливо, що будь-яка дитина, ну, от на цьому також якось на це поведеться. Тому що наші діти, ну, вони справді, вони надзвичайно чисті, так, і що в них засіється, та й потім ми пожнемо. Тому, ну, тут саме от цей точковий момент, про який також Роман говорив, що батьки повинні дати, так, своїй дитині. Ось. І дуже прикро так, що воно все настільки зараз доступне, так, от ця викривлена інформація, викривлені цінності, так. Ця людина називає там львів'янок некрасивими і тому подібними, тому що, ну, зважаючи на її зовнішній вигляд, в неї зовсім інші критерії, так, краси, аніж у нас тут у Львові. Зараз, напевно, вона мені закине, що я з нею конкурентка, але, ну, слава Богу, мені не треба до цього опускатися. Ось. Так що тут дуже важливо не відпустити цей момент батьківського виховання, суспільного виховання. Так? Отут, напевно, ще й повинна бути модель суспільної поведінки. В цей такий непростий воєнний час ми повинні виховувати своїх дітей своїми прикладами, і щоб от таке воно само по собі відпадало, як полова.
Пан Лазар, взагалі це, мені здається, домашня робота в тиловому місті вичищати суспільство від таких осіб, коротше, отак і робити. От, але, зрештою, мене цікавить ваша думка, тому що якщо десь таке в суспільстві вилазить, значить, десь ми маємо ще цю прогалину, попри яку воно може лізти.
Ну, там на лице, в принципі, всі ознаки тупікової гілки еволюції і московських метастазів. І це хтось теж виховував. Тобто це мало цінності, які воно декларує, не, в неї закладені вже колись її батьками, дідусями, бабцями, середовищем. Не суть важливо. Та? Тобто робити комфортне середовище і здорове середовище, тоді таких випадків типу цього, коротше, не буде. Що на думці, це дуже банальна річ. До моменту Фейсбуку, Інстаграму, Ютубу тільки родичі і близькі сусіди знали, що ти кретин. Ну, от і все, що можна сказати про цю історію. Тут нема про що більше говорити по великому рахунку.